Зросла кількість жертв в Одесі. Під завалами знайшли ще одне тіло жінки, а поруч із ним рятувальники розблокували тіло загиблого немовляти. Попередньо дитині немає року. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, а рятувальники ДСНС розповіли. Мама намагалася закрити собою свою дитину, їх знайшли у міцних обіймах. Тож на даний час загиблих вже 10, серед них троє дітей. Пошукова рятувальна операція триває досі. Троє людей, які були у списках і, ймовірно, могли бути під завалами, звернулися з повідомленням, що вони живі-здорові. Однак під завалами можуть залишатися ще 4 людини. Нагадаю, напередодні російські війська безпілотниками обстріляли цивільну інфраструктуру Одещини. Зокрема, поцілили у житлову багатоповерхівку у місті. Внаслідок атаки зруйновані 18 квартир. 3 березня на Одещині оголосили днем жалоби за загиблими.
Його сестра. Ми всі разом стоїмо, чекаємо. Що тут скажеш?
В шостий поверх, прямо в її кімнату. Що тут можна казати, коли влітає в кімнату і вибухає?
Це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки. Ми з вами, на жаль, були свідками саме таких наслідків під час обстрілів і влучань ракетами. Але це перший випадок, я просто не пам'ятаю іншого випадку, коли обстріл дроном призвів до таких наслідків.
Близько 6:30 ранку ворог обстріляв місто Покровськ, що на Донеччині. Про це повідомила наша кореспондентка Софія Чолас, яка у складі знімальної групи на момент влучання знаходилася на місці події. Пошкоджень зазнали 9 прилеглих будинків, 3 приватних домогосподарства та 2 заклади освіти. Загиблих немає.
Мы спали.
Ми спали, потім чуємо такий звук глухий, абсолютно глухий, і все.
Такой был звук глухой, вообще глухой.
Я чую, сипеться все.
И все, я слышу, сыпется.
Ми з чоловіком та дитиною вийшли в коридор.
Ну, мы вышли в коридор с ребенком.
Я думала, що зараз ще щось прилетить.
Я думала, ну еще раз вот сейчас прилетит.
Вікна повилітали, балкон розбили, третій етаж розбомбили, повилітало все. Там дитина трьохрічна маленька спала. А в основному, звісно, перший будинок пошкодили, той, що поруч. Він найбільше постраждав.
А в Мирнограді, що на Донеччині, через ворожі обстріли поранені 3 людини. Пошкоджено 17 багатоповерхівок, 16 приватних будинків та 2 заклади освіти. Ворог влучив також по приватним будинкам в Краматорському та Бахмутському районах.